Друзі, привіт! Я давно не з'являвся в кадрі, але цього разу у мене є оператор, тому я маю що вам показати. Я знімаю огляд нашого автомобіля, котрий ми купили, котрий люди нам зателефонували. Ми чесно приїхали, заплатили чесні гроші за чесний автомобіль. Друзі, в продажі Honda Civic. Це 2008 рік, і коли це авто вийшло на наші дороги, воно просто захоплювало погляд. Друзі, признаюся чесно, в 2008 році мені було 18, і я просто мріяв про таке авто. Це була моя просто межа мрій. Я бачив її на дорозі, і я дивувався, наскільки японці гарно та вдало зробили дизайн цього автомобіля. Друзі, найкрасивіший колір. Я вас просто запевняю, я вважаю, Civic має мати колір. Він не має бути ні сірий, ні чорний. Він має мати дійсно ефектний вигляд. Поїхали, детально покажу вам автомобіль зблизька. Колір такий небесно-голубий, диски графітові, виглядає дуже гарно. Супорта вже хтось собі помалював червоне, нехай буде. Друзі, щодо салону, покажу вам скоренько. Будь ласка, салон акуратний, збережений, встановлена магнітола. До речі, оце кермо просто вразило мене своєю естетикою в далекому 2008 році. Воно досі зберігає свою актуальність. Звернув увагу, хтось поставив уже гарний, якісний китайський Android. Він іде з камерою заднього виду. Зверніть увагу, версія з люком. Це класна пацанська машина в дуже ефектному кольорі. Друзі, камера дивиться в небо, трошки відкоректуємо її. Знову ж таки, встановлена рестайлова оптика. Власник дійсно любив і дійсно дбав за це авто. Друзі, на автомобілі стоїть газ. Тому крім того, що воно красиве, практичне, ефектне, крім того, що це седан, це економний автомобіль. Тут 1,8 двигун з газом, він споживає в районі 12-13 літрів газу в місті. Це достатньо ефектно та естетично. Друзі, закінчуючи загалом огляд, я стверджую вам, що це авто шановане, це авто збережене, це авто не має проблем ні по ходовій, ні по двигуну. Ми хочемо за нього 6500 доларів, готові розглянути адекватні пропозиції торгу. Якщо вас цікавить детальніше, шукайте це авто на Авторіа. А я нагадаю вам, друзі, що ми також здійснюємо викуп автомобілів, а також готові мінятися, якщо ваше авто оцінене в чесні гроші.